Морські узбережжя, силуети гір або затишні літні будиночки. Крим – інший погляд. Таку назву має новий виставковий проєкт, який нині презентують у Чернігівському обласному художньому музеї імені Галагана.
Наш музей серед чотирнадцяти інших організацій, музеїв, закладів по всій Україні долучився до всеукраїнського виставкового проєкту «Крим. Інший погляд». До нас звернулися з представництва президента України в Криму. Вони організували цю акцію цього року до річниці депортації кримськотатарського народу, власне, до Дня пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу, який відмічається щороку вісімнадцятого травня. Ми, звісно, відгукнулися. В колекції художнього музею є роботи на кримську тематику.
На міні-виставці представили роботи з приватних колекцій не тільки чернігівських художників, а й зі всієї України. Загалом виставковий проєкт у музеї розділили на дві частини.
З одного боку, це цифрові роботи, які можна переглянути на екрані, це з нашої колекції, а також з приватної колекції Юрія Расіна, в якої дуже багато робіт на кримську тему, і колись була виставка в нашому музеї. А друга частина – це от міні-виставка, власне, оригінальних творів з приватних колекцій. Тут представлені як чернігівські, так і не чернігівські художники, і також ці роботи зображають Крим, краєвиди, пейзажі. Той Крим, який ми пам'ятаємо до окупації, той Крим, яким багато хто пам'ятає, відвідував, і, звісно, хочеться його повернути такі, таким же, таким же радісним, веселим.
Всі твори написані в олійній техніці, це живописні роботи, виконані на полотні олійними фарбами. Всі десять робіт, які представлені на цій міні-виставці.
Подібний виставковий проєкт – це спосіб для місцевих митців виразити свою шану кримсько-татарському народові та підтримку у тій біді, яка прийшла у їх домівки, кажуть у музеї.
Ми щороку долучаємось до цих акцій вшанування жертв геноциду кримсько-татарського народу. У нас дуже дружні зв'язки з кримською громадою в Чернігові. Це не тільки кримські татари, це просто переселенці з Криму. Але ми розуміємо, що те, що відбувалося в сорок четвертому році, це не тільки більшовицький режим, російський режим, він так робив не тільки з кримськими татарами, українці теж багато пережили від геноциду в різні роки саме Російської імперії. І зараз ми зайвий раз нагадуємо про ці події, нагадуємо про це, і саме те, що ми можемо зробити, це мистецьким таким от чином долучитися до такої акції.
Такі виставки влаштовують музеї не тільки в Чернігові, а й в Києві, Дніпрі та Львові. У нашому місті проєкт триватиме тиждень до двадцять другого травня включно.